Громади на 2026 рік.
56.
І друге питання різне.
56.
Чи є зміни до порядку денного? За порядок денний хто за? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Рая Степанівна, будь ласка.
Необхідність внесення змін є те, що розподілено постанова Кабінету міністрів України, дві постанови розподілили освітню субвенцію одна. Постанова номер 1753 розподілила субвенцію на забезпечення харчування учнів загальноосвітніх закладів. І також надійшли інші субвенції з бюджетів територіальних громад. Зокрема, по постанові 1764 надійшла освітня субвенція, розподілена 87 мільйонів 919 тисяч на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти.
Це на музичну школу чи на що?
Ні, це на школи. Це на школу, освітня субвенція на школи педагогічним працівникам.
Тільки загальну освіту.
Педагогічним працівникам.
Мгм.
87 мільйонів 919 тисяч. Субвенція на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 6 мільйонів 768 тисяч 100. Субвенція передбачає на січень-серпень.
Скажіть, 87 тих мільйонів, 88 січень-серпень. Угу.
Ну, заплануємо тільки на 8 місяців.
Це з урахуванням підвищення, що уряд говорив 30%, тут враховано це підвищення.
Угу.
На харчування учнів з шкіл 6 мільйонів 768 100, це харчування учнів початкових класів січень, червень, на 5 місяців, на січень-травень, січень-травень.
Угу.
Також субвенція з обласного бюджету 154 тисячі 500, приймаємо цю субвенцію на пільгове обслуговування, це чорнобильцям, рецепти і компенсаційні виплати особам з інвалідністю за технічне обслуговування 40 тисяч.
Угу.
Субвенція з Устилузької міської територіальної громади 1 786 663.
Це на що? На терцентр?
Це йдуть субвенції на ІРЦ, послуги надаються, професійного розвитку педагогічних працівників, надають послуги наші, ну, методичний ПДС 100 тисяч, і
Угу.
Лікарня.
первинна медична допомога населенню це 1 611 тисяч 138, це первинка, Устилузька ЦПМД, по суті, забезпечення.
Угу. А на терцентр нема.
А терцентр вони ж...
А, в них немає. Немає людей в нас на обслуговування.
Ні.
Тільки Зимнівська.
Тут ми в зиму ще своїх даємо, нас в свої громади забезпечують ті лише.
Ми в Зимно. Угу.
Зимнівська громада виділила 645 150 тисяч, це на надання в музичну школу 432 896 і на послуги ІРЦ 212 254.
Музична школа. Угу.
Будемо до них писати подання.
Що поділили більше, бо в зв'язку з тим, що підвищили заробітна плата педпрацівників. Оваднівська територіальна громада виділила 2 мільйони 27 351 гривню на художню школу, на музичну школу 479 757 і на ІРЦ послуги 69 594 тисячі, і багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу виділили 1 443 тисячі на придбання генератора, джерело безперебійного живлення.
А як ви розраховувати, наприклад, на музичну школу на одного учня?
На одного учня
А скільки учнів вчиться в Овадні в музичній школі?
11 учнів, це Овадь.
Це
Так, звісно. Кожна громада свої.
Кожна громада дають розрахунок, у нас є стільки учнів по кожній громаді.
Так.
Розрахунок, і висилаємо розрахунок.
11 по Овадні, так?
Так, всі витрати поділити на 11 учнів. Наскільки учнів є з інших громад.
По Овадні 11, так. Мгм.
І 35 тисяч на первинку це Овадно виділяє на придбання кавоприймачів. Ну, це цільове призначення, вони прописують рішення сесії, на що ми можемо використати ці гроші.
Добре, чи є запитання? Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Різне. Всім дякую за роботу.
Наразі ще чекаємо ми не можемо заплатити зарплату працівникам ІРЦ, область ще не розділила субвенції за січень. Можливо, будуть в кінці січня, десь прийдеться ще раз зібратися.
Добре. Маєте протокол? Зала, маєте протокол?
І зразу рішення.